Місто Рівне, Україна, 2025. Пропоную саджанці волотистої гортензії. Новинка. Дуже гарний сорт. Quick Fire Fab. В П9 горщиках 1, 2, 3, 4, 5. На вибір любий, чи всі 5, чи 10, як ви бажаєте. Все підбираємо, ви самі визначаєтеся, відправляю новою почтою по всій території України. Кому хочеться, чи вже бачив цю гортензію з новинок Quick Fire Fab. Будь ласка, пишіть мені на Viber, і ми домовимося. І буде у вас теж така красуня.